Коли у нас відбирають те, що нам належить, коли нас намагають викинути на обочину суспільного життя, ми маємо перемагати все, що проти нас, любов'ю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні Бог помер за кожного з нас на хресті. Жодна релігія світу не говорить про те, що Бог настільки применшився, що заради свого творіння прийняв людську природу, прийняв смерть для того, щоб людина ожила. І тільки християнство навчає, що так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав, щоб кожний, хто віруватиме в Нього, мав вічне життя. Відповідь на питання, чому саме так Господь вирішив спасти людину, поміщається в одне слово. І це слово – любов. Немає більше тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Такими словами нас навчав наш Спаситель. Але перш за все, Він сам своїм прикладом показав, що Його велика і безмежна любов проявляється у цьому світі таким чином, щоби кожна людина, яка прагне спасіння, стала носієм цієї невимовної любові, яка світить усьому світові, преображує і оновлює кожну людину. Преподобний Іоанн Ліствичник говорить такі слова: якщо хтось береться говорити про любов Божу, то він осмілюється говорити про самого Бога. А у апостола Іоанна Богослова є такі чудові слова: той, хто перебуває в любові, перебуває у Бозі, і Бог перебуває у ньому. Любов – це єдина рушійна сила, яка здатна відроджувати, оновлювати, преображувати і давати життя. Немає ніякої іншої сили, яка може людину підняти з дна і направити її до тих високих і незмінних постулатів істин, які одного разу сам Спаситель своїми вустами промовив, для того, щоб вони стали незмінними, фундаментальними для нашого життя на цій землі.
Якщо нам не вистачає віри у ці незмінні Його слова, якщо ми не можемо глибоко у них проникнути, то нам варто підняти свій погляд на животворящий хрест Господній і побачити там Спасителя, який прийшов на цю землю, який звершив велику жертву заради нашого спасіння, який прийняв смерть на хресті, на Голгофі, для того, щоб ця смерть перетворилася у вічне і незмінне життя, до якого Він сам усіх нас закликає. Важко собі уявити, якою був цей день тоді, коли Христос висів на хресті на Голгофі. Як почувала себе Його мати, Пречиста Діва Богородиця, які думки були в головах святих апостолів, як думали і як були налаштовані всі ті, хто хоча б декілька слів чули про Христа, Спасителя світу. І наступний день для них мав бути таким скорботним і тяжким, як і день сьогоднішній, коли на їхніх очах розпинали того, хто прийшов у цей світ, щоби спасти його. Але сталося так, що Воскресіння Христове перемогло все навколо, і Христос собою все воскресив. І сьогодні ми знову намагаємося стояти разом з Пречистою Матір'ю, святими учнями і апостолами на Голгофському пагорбі і переживати все те, що переживали вони, бачучи, як Христос, Спаситель світу, страждає і помирає задля кожного з нас. Але сьогодні, дорогі брати і сестри, ми вже добре знаємо, що вже невдовзі прийде світле Христове Воскресіння, що Господь воскресне із мертвих, що своїм Воскресінням Він переможе весь світ, тому що сам Він про себе говорив, що Він є шлях, істина і життя. Приклад Спасителя, який Він приніс на цю землю, повинен бути основоположним для кожного з нас. Ми маємо добре пам'ятати, що ми є носіями і проповідниками Божої любові, яка повідомлена кожній людині, що прагне жити з Христом.
Злоба, ненависть, заздрість – це те, що не властиве християнину. Це те, що ми повинні перемагати любов'ю. І навіть тоді, коли на нас здіймають руку, коли у нас відбирають те, що нам належить, коли нас намагають викинути на обочину суспільного життя, ми маємо перемагати все, що проти нас, любов'ю. Тому що це єдина наша зброя – любов, яка примножується молитвою і силою нашого покаяння, робить нас настільки міцними і витривалими, що людина здатна перенести будь-які випробування, тому що вже не вона сама по собі перемагає скорботи свого часу і свого власного життя, і життя загальносуспільного. Але сам Господь підіймає її руки. Він дає їй правильні слова промовити. Він людину робить твердою у своєму переконанні, у вірі своїй перед Богом і перед іншими людьми. Тож давайте, дорогі брати і сестри, пам'ятаючи про те, що Господь Спаситель світу приніс нам великий приклад любові, будемо і ми цим прикладом для кожного, хто зустрічається на нашому життєвому шляху. Щоб любов Божа жила у нашому серці, щоб вона освятила кожного з нас, щоб вона допомагала нам свідчити світові і всім навколишнім про те, що Бог спас цей світ любов'ю. Ця любов сьогодні розп'ята на хресті, і ця любов дає нам вічне і незмінне життя, до якого кожен прагне в міру своїх сил, але перш за все досягає його по великій милості і по невимовних щедротах Божественного Учителя, Творця неба і землі, який Він передав і повідомив для кожного з нас. Але пам'ятаймо, що для того, щоб ми отримали вічне і блаженне життя, Бог сьогодні помирає за нас на хресті. Амінь.